What's up, YouTube? Я вітаю всіх на каналі High Clouds, і ми з вами давно не бачились. Сьогодні у нас буде відеоогляд бонга, трішки незвичайного. Як приклад, всі ми пам'ятаємо такий бонг, як TopPuff. Всі його люблять, він недорогий, справжній зручний варіант десь використовувати в дорозі, де завгодно, легко взяти з собою. А що, якщо сьогодні я вам покажу набагато кращий варіант, більш універсальний, більш надійний, більш зручний і котрий зроблений набагато краще. Да, коштує він трішечки дорожче, але зовсім трішечки. Так що ставимо лайки, підписуємось на канал і ми починаємо! Ось таке пакування має наша пляшечка для води з сюрпризом від компанії Zmokie. У них є навіть слоган "A water bottle to the world". Відкриваємо, що ми маємо внутрі. Насправді тільки пакування і тільки сама пляшечка. Ось так вона виглядає. Зараз будемо дивитись, як це все працює. Відразу знімаю верхню кришку, щоб вам все показати подробно. Внутрі у нас є ось такий перколятор. Тут потрібен фокус, щоб побачити прорізі. Накручуємо заново на пляшечку. Достаємо носик і достаємо ось таку керамічну чашечку, котра насправді дуже міцна, тому що вона в мене впала вже раз за три і з нею все ок. Наливаємо води, можемо використовувати. Технічні характеристики. 200 грам все це важить, 10 по ширині, 23 см висоту, без носика, до речі. І об'єм води у нас 1 літр. Нам стільки не потрібно, але якщо використовувати як пляшечку для води, маємо на увазі. Зараз підуть крінжові лайфхаки від картавого Джима. <laughs> У мене є в руках вапорайзер X-Max UNT версії Pro. Я про нього ще вам якось розкажу. Ми можемо його прикладати до чашечки. Чашечка конусної форми, тому все тримається і можемо ось так використовувати. Це шикарно. Знімаємо чашечку, можемо використовувати і без неї, насправді, саме цей вапорайзер. Також у мене є старий добрий DynaVap. Я вже не пам'ятаю, якої версії, він у мене дуже давно. Я можу його вставляти сюди. Тут є прорезинена така штука. Він буде триматись, не буде сифонити. Ось так все це буде виглядати. Можна використовувати. Не змогли почистити, банка ця прийшла в негідність якусь. Знімаємо, беремо іншу пляшечку для води спортивної. Зараз вони дешеві, їх багато. І можемо накрутити зверху. Маємо зовсім інший похідний варіант бонга. Якось так.
А ще у мене на столі є класний гріндер від компанії RAW. У нього є різні кольори, різні тематики. Я тільки що його поміряв, він 50 мм, 4 составні частини в нього є. Зубці. Чому я його демонструю? Тому що насправді він дуже зручний і недорогий гріндер. Де його можна придбати, ви всі знаєте. Саме так, в хедшопі kurilka NUA. Дивлюсь я на цю пляшечку і думаю, за що її можна поругати. Ну, насправді можна поругати за те, що її буде важко відчистити з часом, якщо багато використовувати. Хоча миючі засоби є для цього. Але тут треба пам'ятати, що ці пляшечки замінні, можна кастомізувати ваш бонг, як вам зручно. Мені подобається, що сюди можна прикладати вапорайзери, зовнішній вид, ну, класний. Можна носити з собою, взагалі штука безпалівна, мені подобається її ціна. Я не знаю, що ми можемо купити такого самого об'єму за цю ціну. Ви скажете, а як насчет того, що сюди не можна покласти льод? Ну, плюс-мінус, насправді можна, тому що горлишко доволі широке, можна накидати льод в цю пляшечку, якщо є така потреба, і це працює, я вже перевіряв. Так що прикольна річ, недорога, своє враження обов'язково напишіть у коментарях, я люблю читати коментарі, і мені цікаво, що думають люди, наші підписчики. На цьому в мене все. З вами був ваш старий добрий друже Картавий Jim, YouTube канал High Clouds, Headshop kurilka NUA. Слідкуйте за новинками, за нашими соцсетями, інстаграмом.